Студінська загальноосвітня школа перших-других ступенів була на грані закриття через критичний стан опалювальної котельні. Але учнів врятовано. Володимир Дорош, уродженець села і учень цієї школи, дізнавшись про цю ситуацію, вирішив допомогти рідним землякам. Купив і привіз два нових сучасних твердопаливних котла. За його словами, він настільки любить свій рідний край, місце, де він народився і виріс, що готов допомагати односельчанам, аби село не занепадало.
Дізнався про цю проблему від голови районної державної адміністрації. Зрозуміло, це моя школа. Це мене емоції переповнюють. Я не представляю собі, щоб ця школа була закрита від того, що немає тих котлів і так далі. Такі котли десь коштують в межах 60 тисяч гривень. Ну, тут треба ще їх змонтувати, поставити. Але це десь можливість абсолютно жити в теплі. Я розумію, що таке жити в теплі, тим більше в дитячому віці. Я ж ходив в цю школу.
Жителі села та працівники школи дуже зраділи такому подарунку. Зустріли вони Володимира Дороша з караваєм і сіллю, висловили велику дяку. А учні школи, в свою чергу, підготували невеликий концерт. Голова Об'єднанської сільської ради Марія Науменко висловила найщиріші слова подяки.
Превеликий жаль, далеко не всі переходять від слів до справи. Ви один з небагатьох. Хочу висловити подяку від громади Об'єднанської сільської ради і від усіх присутніх за ваше чуйне серце, добрі справи, постійну турботу і допомогу всім нам. У цей непростий для нашого народу, всієї нашої країни час хочемо побажати вам, Володимир Миколайович, витримки і тілесних, і душевних сил. Хай Господь Бог і надалі благословляє вас на добрі вчинки, а Матір Божа дарує здоров'я.
На цьому заході були присутніми і представники райдержадміністрації. Голова Олена Мовчан дуже зворушена таким вчинком Володимира Дороша і разом з усіма вдячна за такий цінний подарунок для Новгород-Сіверського району.
Треба, щоб у наших дітей не розвивався комплекс неповноцінності. Вони повинні відчувати, що немає значення, де вони виростуть, немає значення, де вони народилися. Вони мають такий статус, вони мають внутрі себе таке коріння, вони мають такий хромосомний набір, який може подолати величезні, величезні перешкоди для того, щоб все стало на краще. І я рада, що ми зараз по такому поводу зараз і ваша школа буде тепла, і шкільна когорта буде ходити і хотіти в школу, їм буде тепло тут і зручно, і затишно. Тому що дійсно, якщо діти виростають в теплі, в добрі, знаєте, як ті курчата, їх треба завжди, як на сітки, в теплі виростити до того состояння, коли вони підуть від нас. Ми їх зустрічаємо, вчимо, годуємо, а потім відпускаємо.
По закінченні святкування професійний співак та соліст гурту «Гармонія» Володимир Дорош заспівав для всіх присутніх кілька власних пісень та подарував землякам свої музичні диски. Тож завдяки таким небайдужим людям діти села Студінка матимуть змогу навчатись в теплій рідній школі та здобувати середню освіту.